Цьогоріч Верховна Рада України встановила двадцять восьме липня днем скорботи та вшанування пам'яті захисників і захисниць України, добровольців і цивільних людей, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Нову пам'ятну дату затверджено на підтримку численних ініціатив громадськості, як крок до визнання великої ціни, яку українці щодня платять за свободу. Саме в ніч із двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року стався один із найжорстокіших воєнних злочинів Росії проти українських військовополонених. Тоді був обстріляний барак у Волноваській виправній колонії біля селища Оленівка, де окупанти утримували захисників Азовсталі. Внаслідок теракту загинуло щонайменше п'ятдесят три українських воїни, а ще понад сто тридцять бійців дістали поранення. У цей день на Алеї Слави в Подільську відбувся мітинг, присвячений вшануванню пам'яті всіх полеглих героїв. До заходу долучилось керівництво Подільської міської ради, районної ради, ер де а, військовослужбовці, духовенство, представники установ та організацій, а також жителі громади. Кожен, хто прийшов згадати, подякувати та вшанувати.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Захід розпочався загальнонаціональною хвилиною мовчання. У тиші, з болем в серці та повагою, учасники схилили голови перед тими, хто заплатив найвищу ціну за Україну. До присутніх звернувся настоятель парафії всіх святих землі української П Ц У міста Подільськ військовий капелан протоієрей Михайло Базилько.
Прийми невинну їхню криваву жертву. Дозволь, щоб ця їхня себе подай своїм оком на цю велику любов. Ми переможемо, торці платити їхньою жертвою, але прийми жертву, прийми праведного Авеля.
Він виголосив молитовне слово за упокій душ усіх загиблих, військових і цивільних, чий шлях обірвався через війну.
Ради неї найбільше ради свого милосердя людства. Друзі, ми знаємо одно, що в нас кожного повинно бути як зранку почистити зуби чи випити каву. Так само в дев'ятій годині встати на ту хвилинку. І, як було сказано, замовкнути навіть в молитві чи просто в душі, подякувати цим героям і героїням.
До меморіалу на Алеї Слави поклали квіти як символ вдячності, поваги та незгасної пам'яті. Адже кожне ім'я, кожна історія, кожне життя, яке забрала війна, назавжди залишиться в нашій пам'яті. двадцять восьме липня – день, коли біль втрати перетворюється на силу пам'яті. Ми згадуємо тих, хто тримав оборону до кінця, хто не скорився в полоні, хто пройшов через катування і нелюдські умови, і тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Ми не забудемо трагедії Оленівки та сотень інших, бо за кожною з них стоїть несправедливість, біль і героїзм. Пам'ять про полеглих – це наша зброя в боротьбі за правду, свободу і незалежність.